Зеленський став одним із символів цієї війни. Спершу він розповідав про те, що жодної війни не буде, а весною ми йдемо їсти шашлички.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Але вже цілий рік іде повномасштабна війна, і поки наші воїни захищали державу, бідні працівники Офісу президента їли теплу мівіну.
Спочатку харчування було не дуже якісним. Розбавляли мівіну навіть не гарячою, а теплою водою. Через це вона як треба не розмокала. Але це буквально перші дні. Потім поступово з їжею ситуація покращувалась.
Бідні такі, спали в односпальному ліжечку просто на роботі.
Це є ліжко президента, і тут ви 24-го, 25-го.
Так. Ну і ми спускались ще в бомбосховище. Так, а в цілому я ось тут я живу.
Але вже зараз ви можете самі освятити свою оселю усім, що пов'язано з Зеленським. Від запаху сталевого Зеленського до неймовірно захоплюючих картин. Якщо ви думаєте, що ми на цьому зупинилися, то ні, все тільки починається. Але люди не зупиняються і на цьому. Поки весь вільний світ нам допомагає, а наші воїни захищають нас від диктатури, Офіс президента формує справжній культ особистості. Друкують книги з промовами найвеличнішого, закривають ЗМІ та знищують опозицію замовними розслідуваннями.
В автівках із вантажем Рошен до Європи везуть контрабанду.
Але незважаючи ні на що, ми переможемо. А потім будемо розбиратися з цими пам'ятниками, картинами та залізними яйцями. Тож не забувайте тримати порох сухим, а розум гострим.